Продаю решетку переднього бампера на Golf сім і п'ять рестайлінг G T I. Ось така решетка. Так виглядає. Запчастина в ідеальному стані. Запчастина нова. Аналог. Качество запчастини дуже хороше. Ось так виглядає зараз ось так. Запчастина в ідеальному стані. Тріщин, пайки, нема нічого. Повністю запчастина ідеальна. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео, написаний в описі.